Доброго дня, любі дітки! Сьогодні разом з вами ми створимо об'ємну композицію «Осіннє дерево». Осінь – загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже вона пройшла, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощик капотить. Дітки, для нашої об'ємної композиції нам знадобиться аркуш картону, колір на вибір, чотири аркуші кольорового паперу, жовтий, червоний, світло-жовтий та зелений. Також нам знадобляться ножиці, пластилін або тісто на вибір та стек. Не забудьте прихопити гарний настрій. Тепер уважненько слідкуйте та повторюйте. На першому кроці нам трішки знадобиться поміч дорослих. Складаємо чотири аркуші кольорового паперу разом та відрізаємо рівні стрічечки. Тепер стрічки складаємо разом та ріжемо квадратики. Наші квадратики готові. Що ж це буде? Цікаво? Давайте подивимося. Тепер нам знадобиться дощечка для пластиліну і сам пластилін. Колір пластиліну пропоную вибирати теплий. Наприклад, жовтий, помаранчевий, червоний. Скочуємо довільну кількість кульок. В мене їх одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. В мене шість кульок. Тепер нам знадобиться коричневий пластилін. Як гадаєте, що буде коричневого кольору? Правильно, це майбутній ствол дерева. Також викочуємо ще менші елементи, це будуть наші гілочки. Тепер на нашому картоні розміщуємо ствол дерева. Я розмістила його по центру. Можливо, ваше дерево буде в іншому місці, пофантазуйте. Обережно пальчиками притискаємо і утворюємо ствол дерева. Тепер прикріпляємо гілочки.
Молодці, дітки, тепер саме час для наших кольорових кульок. Їх також розміщуємо в довільному місці на гілочках дерева. Мені шести кульок здалось мало, я додала ще дві. Тепер саме час наших квадратиків. Час відкрити секрет, що ж це буде? Як гадаєте? Правильно, дітки, це будуть листочки нашого дерева. Тож беремо кожен окремий квадратик і за допомогою палички або в моєму випадку пензлика утворюємо листочки. Притискаючи по центру наш паперовий квадратик, виходить листочок. Уважненько подивіться і спробуйте повторити. Для зручності наші кольорові квадратики можна трошки прим'яти, щоб ліпше було їх притискати пластиліну і дерева.